Дуже шкода доброї людини, але Бог забирає найдобріше. На жаль, до смерті неможливо підготуватися. Щерба Ірина Василівна народилася восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в багатодітній сім'ї. У десятимісячному віці залишилася без батька. Закінчила восьмирічну школу, відразу пішла працювати в Снятинське райоб'єднання, де працювала до пенсійного віку. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року одружилася з Данилом, з яким виховала чотирьох дітей. Для дітей, онуків та правнуків була наставником по життю. Мами, бабусі та прабабусі завжди буде не вистачати, але світла пам'ять про неї та її тепло завжди буде зігрівати усіх. Спогади про світлу людину будуть джерелом розради для всіх, хто її знав. Усе її життя пройшло в незліченних працях і турботах, адже нелегко було вести будівництво хати. Але Ірина ніколи не падала духом і з Божою поміччю у тридцятирічному віці змогла зайти жити до своєї хати, в яку вклала всі свої сили. У дві тисячі другому році хвороба забрала життя чоловіка, з яким прожили майже тридцять років спільного подружнього життя. Покійна залишилася єдиною надійною опорою для дітей та онуків. Дуже тішилася народженням правнуків. Вона завжди вміла підтримати словом чи ділом усіх, хто звертався про допомогу. Мала багато друзів, завжди раділа життю, була веселою та життєрадісною. Але підступна хвороба підкралася зненацька і потихеньку забрала життя. І двадцять шостого березня свічка життя покійної потихеньку догоріла. Але світлі спогади про покійну, яка чесно та гідно прожила життя, будуть світлим спогадом для всіх, хто її знав. Таке коротеньке розважання про життя. Немає віри, немає надії, нема життя. За що вмирають сьогодні наші молоді хлопці і дівчата на фронті? За надію, у вірі, за Україну, вільну і незалежну. В чиїх це руках? Звичайно, що в Божих. І тому сьогодні, коли приходиш на похорон до людей, які є практикуючими християнами, коли знаєш, що людина незадовго до смерті Мала основну ще ціль в цьому житті посповідатися, причаститися, приймити Христа. Бо каже Христос сьогодні, хто не їсть тіла і крові Сина Чоловічого, не має життя вічного. Про яку ми можемо вічність говорити тоді, якщо ми не з'єднані з тим, хто є вічний? Якщо ми не з'єднані з Христом. Якщо ми не з'єднані з Христом, Він є вічний Бог. Христос є живий вчора, завжди і сьогодні, завжди одинаковий і той самий, незмінний. То про яку тоді вічність говорити? Тоді немає значення, чи двадцять відійде. Тому, маючи віру і маючи надію, ми віримо, що ми розлучаємося на деякий час, що це не навічно, це тільки на деякий час. Вона прощається. Прощається насамперед з дочкою Галиною та зятем Василем, з дочкою Надією, з дочкою Оксаною та зятем Миколою, з сином Юрієм та невісткою Мариною, з найулюбленішими онуками Віталієм та Марією, онуком Дмитром та Зоряною, онучками Наталією Софією, з правнучками Іванком, Марічкою та Євою, з Дмитром, з яким розділила останні роки свого життя, з сестрою Настею та її сім'єю, з братовою Орисою та її сім'єю, свахою Ольгою Сахрук та її родиною, свахою Марією Цибуляк та її родиною, сватами, Мругалами та Коржами, сім'ями Кищуків, Ткачуків, Соників, Медведчуків, Павлюків, з кумами Лесою та Наталею їхніми родинами, з сусідами Сахруками, Кондратами, Марією Чобан, Ярославою Бак, Галею Марчук, з родинами Щербів та Кондратів з Заблотова, з родиною з Коломиї та з Калуша, з усіма друзями-односельчанами, з усіма, хто знав її, прийшов провести сьогодні своєю молитвою в останній шлях земський. Нехай Господь Бог, якщо вона вчинила в своєму житті щось погане, когось образила ділом, словом чи думкою, простіть її в перший раз, простіть її в другий раз, простіть її в третій раз. За упокій душі усопшої слуги Божої Ірини в ім'я Отця і Сина, це ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення наші, вільні і невільні, що в слові і в ділі, що свідомі, несвідомі, що в думці, в помислі, що вдень і вночі, все нам і їй прости, бо ти благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Прощай, молитву співають мені. Прощай, моя люба родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя люба родино, сусіди мої дорогі. Стоїть сумна домовина, В неї родина стоїть. Прощаюсь я з вами навіки, за мною прошу не тужіть. Прощаюсь я з вами навіки, за мною прошу не тужіть. Життя наче свічка згоріло, і промінь надії погас. Холодне в труні мертве тіло, це пам'ять остання для нас. Холодне в труні мертве тіло, це пам'ять остання для нас.
Беремо кришку туди в машину.
Прийміть, мамо, сльози.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Отець мій творить аж по цю пору, тож і я творю. Зате юдеї ще дужче заповзялись, щоб його вбити, не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм отцем називав, робивши себе рівним Богові. І відповів Ісус, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що отець те саме робить. Бо що той робить, то так само і син робить. Отець бо любить сина і все появляє йому, що сам чинить, і більше цих діл появить йому, що ви дивувалися, бо як отець воскрешає.